Продається затишна двохкімнатна квартира на Салтівці, п'ятсот тридцять третій мікрорайон. Підходить під програму «Євідновлення». Квартира знаходиться на комфортному першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Має сорок п'ять метрів квадратних продуманого простору. Кімнати роздільні, квартира в дуже ду-, доброму житловому стані. Можна заселятися одразу. Балкон розширений, з ремонтом. Встановлені металопластикові вікна з решітками. Тепло та безпека. Повністю замінені труби, стояки і каналізація, нові лічильники на воду, важлива економія та надійність. Броньовані двері забезпечать спокій. Є дві кладовки. У шахті ліфта, простора у під'їзді. На кухні залишаються вбудовані меблі, інші за домовленістю. Розвинена інфраструктура. Поруч ринок, магазини, поліклініка, транспорт – усе, що потрібно для комфортного життя. Квартира, яка дарує відчуття стабільності та тепла, готова стати вашим новим домом. Приходьте на перегляд цієї квартири.